Попри часті тривоги напередодні, ця ніч була відносно спокійною для більшості областей, хоча низку регіонів російські шахеди таки тероризували. Знову під ударом був весь схід. Чуто вибухи було на Сумщині, тривога була також на Харківщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, лунала сирена на Полтавщині, Київщині, в самій столиці та на Чернігівщині. Інформації по постраждалих та руйнуваннях на цю годину немає. Знову врожайна ніч на бавовну на Росії та тимчасово окупованих територіях. Про численні прильоти безпілотників повідомляють в Єнакієвому на Донеччині. Куди саме поцілили, інформації поки немає, але відомо, що детонацію на місцях влучання і потужну пожежу. А от у Курську через роботу ворожого ребу дрон збився з курсу та врізався в житловий будинок. Зайнялася масштабна пожежа. А вже під ранок у російських телеграм-каналах з'явилася інформація про ще одну серію прильотів вже в Самарській області, у Сизрані. Там попередньо вражено черговий нафтопереробний завод. Ворога мінус ще один літак, цього разу це Су тридцять. Про це повідомили в командуванні Військово-морських сил Збройних сил України. З радіоперехоплень стало відомо, що ворог втратив зв'язок з винищувачем, той виконував завдання південно-східніше острова Зміїний. Наразі росіяни проводять пошуково-рятувальну операцію, пілотів поки не виявлено. В М С припустили, що російський літак впав з невстановлених причин. Там також зазначили, що на поверхні моря знайшли уламки літака. Напередодні відбувся особливий обмін полоненими. Україна повернула вісімдесят чотири своїх громадян, серед них п'ятдесят одна особа – це цивільні. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов зазначив, хоч Росія не йшла на поступки у питанні повернення цивільних, втім, це таки стало можливим, зокрема й завдяки міжнародним посередникам. Серед звільнених – чоловіки, жінки, більшість ув'язнені в проміжку від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять першого року. Рідні брати, підприємці, пенсіонер та вчителька молодших класів. Вже вдома й тридцять три військовослужбовці, зокрема захисники Маріуполя. Більше розкаже Христина Величанська.
Це була чергова складна та вкрай важлива спецоперація. Перш ніж з автобусів один за одним вийдуть ті, хто понад усе мріяв знову опинитись в Україні.
Натхнений цією рідною землею, рідною мовою, людьми, які так чудово виглядають і так радісно зустрічають і вірили в нас.
вісімдесят чотири українці знову вдома. Вони зморені, втомлені, але у перші хвилини на свободі радо чіпляють синьо-жовтий стяг, а ще обіймають одне одного одночасно і зі сльозами, і з посмішкою на обличчі. Згодом стає відомо, цей обмін особливий, адже серед повернених є люди, яких Росія ув'язнила ще до повномасштабного вторгнення.
З дві тисячі дев'ятнадцятого.
А що хочеться найперше зробити зараз?
Обняти рідних, маму, братів.
Сходити в церкву, свічку поставити за здоров'я воїнів, які стоять в окопах, щоб були сильні.
А ще вперше Україні вдається забрати з російських катівень одночасно п'ятдесят одного цивільного. Ось на кадрах із букетами три жінки. Одна із визволених – вчителька початкової школи. Її росіяни запроторили до буцегарні дев'ятнадцятого.
Я детей шесть лет не, не, лет не видела, поэтому я очень рада.
Ощущение непередаваемое, правда, вообще непередаваемое.
Кожна історія до мурах. Один зі звільнених пробув у неволі чотири тисячі тринадцять днів, тобто з чотирнадцятого року. Наймолодшому врятованому двадцять шість. Окупанти тримали його у тюрмі дев'ять років, тобто у полон його взяли в сімнадцять. Найстаршому полоненому сімдесят чотири. Його термін ув'язнення тривав сім років.
Вчителька молодших класів, рідні брати, підприємці, просто цивільні українці і, звичайно, наші захисники. Справді серйозна кропітка робота і гарний результат. Україна боролась і бореться весь цей час за повернення кожного.
Тим часом на звільнених біля лікарні вже чекає натовп людей. Від хвилювання жінки тримаються за руки, плачуть і не спускають очей від телефонів. Кожен тут чекає на заповітну ес ем ес від координаційного штабу.
Я сорок місяців її чекала.
А потім і дзвінка.
Я скоро тебя увижу, обниму, зацелую.
Я тоже. Я тебя тоже люблю.
Мы тебя все здесь ждем.
Син морпіха Кирило тримає прапор із фотографією тата. В полон військовий потрапив ще у Маріуполі. Відтоді тисячу двісті сім днів рідні відраховували до зустрічі з сином, чоловіком та батьком.
Я мати чекала свого сина три роки, чотири місяці і два дня. Сьогодні, <laughs> сьогодні його звільнили.
Я коли їздила в координаційний штаб, просила, що якщо він його зустріну, щоб обов'язково мені подзвонили. І от я взяла трубку, я спочатку нічого не поняла, бо я бачу, як просто небо, небо, і тут він. <laughs> Каже: "Привіт".
Серед звільнених тридцять три військовослужбовці, зокрема захисники Маріуполя, є морпіхи, прикордонники. Визволити вдалося десять офіцерів. Цей обмін вдалося реалізувати за підтримки Об'єднаних Арабських Еміратів. У координаційному штабі дають надію, невдовзі буде й наступний. До того ж, Росія досі не виконала умови другого раунду перемовин у Стамбулі, за яким держава-агресор має повернути важкохворих, важкопоранених та захисників до двадцяти п'яти років.
Підготовка до третього Стамбулу, по якому має повернутися тисяча двісті українців, триває, і найближчим часом також будуть результати.
А поки на звільнених чекає кілька тижнів лікування та реабілітації, адже практично усім потрібна медична допомога. Опісля кожен з них нарешті поїде додому. Христина Величанська, Інна Гуріненко, Факти, ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Очікування від зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і Путіна на Алясці президент Володимир Зеленський обговорив з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером під час їхньої зустрічі в Лондоні. Адже це реальний шанс для досягнення прогресу, визнали лідери країн. Хоча й обговорили деякі побоювання, що результати можуть бути на користь Москви, а це поставить під загрозу майбутню безпеку України та Європи. Президент Зеленський зазначив, важливо, щоб Україна разом з усіма партнерами змогла досягти дієвих форматів безпекової роботи в межах коаліції охочих. Стармер і Зеленський обговорили продовження програм підтримки української армії та українського оборонного виробництва, а також важливість інвестицій в українське виробництво дронів. Адже в Україні є значний потенціал збільшення обсягів виробництва і потрібне термінове фінансування для цього. Держсекретар Сполучених Штатів Марк Рубіо оптимістично налаштований щодо сьогоднішніх переговорів на Алясці. Сподівається, що президент Дональд Трамп зуміє домовитись з Путіним про припинення вогню. Рубіо визнав, для досягнення миру має бути певна розмова про гарантії безпеки, територіальні суперечки та претензії, а також про те, за що воюють українці та росіяни. Та що довше триває війна, то важче її зупинити, додав держсекретар. Тож нині надзвичайно важливо досягти припинення вогню між Україною і Росією. Американський держсекретар вважає, що вже на початку зустрічі Трампа і Путіна буде зрозуміло, чи вийде домовитися хоча б про щось.
Well, the president's spoken to him, I believe, four times by phone.
Президент, здається, чотири рази розмовляв з Путіним телефоном, і тепер важливо поговорити з ним особисто, подивитися йому в очі та з'ясувати, що можливо, а що ні. Трамп – президент миру. Він хоче, щоб ця війна закінчилася. Він зробить усе можливе, і він бачить можливість поговорити про досягнення миру. Він буде прагнути цього.
Кілька тижнів Дональд Трамп висував Путіну ультиматуми, погрожував санкціями, а тоді приголомшив світ, несподівано оголосивши двосторонню зустріч із Путіним на Алясці. Як і чому американський президент різко змінив тактику, що саме США хочуть отримати від переговорів і на що готові піти заради припинення війни в Україні? Яка позиція Києва та Європи і чого очікувати від зустрічі на Алясці Україні? Спеціальний репортаж Вероніки Бойко.
Ще кілька тижнів тому Дональд Трамп висував Росії ультиматуми, встановлював чіткі дедлайни.
If we don't have a deal,
Якщо ми не укладемо угоду, це буде дуже погано.
Та замість обіцяних санкцій світ почув.
I'll be meeting uh, very shortly with President Putin.
Я дуже скоро зустрінусь з Путіним. Він також хоче зустрітися якнайшвидше. Я це підтримую.
чотирнадцятого липня Дональд Трамп висуває Путіну ультиматум – мирна угода з Україною за п'ятдесят днів або вторинні санкції проти усіх, хто купує у Росії нафту. За два тижні Трамп скорочує дедлайн до десяти днів.
There's No reason in waiting.
Немає причин чекати довше. Було п'ятдесят днів. Я хотів бути щедрим, але ми не бачимо жодного прогресу.
Для серйозності намірів Трамп запроваджує додаткові мита у двадцять п'ять відсотків на товари з Індії за те, що купує російську нафту. Паралельно до Москви їде спецпредставник Стів Віткофф. Та поки світ гадає про нові санкції Вашингтона, Трамп різко змінює гру.
Постійно змінює там підходи, підвищує ставки, потім дає, дає задню, як то кажуть, да? Десь там відступає і намагається вибити потім собі максимально якісь там вигідні умови. Він спочатку спробував на Росію так натиснути, коли побачив, що реакція може була недостатньою, він вирішив піти таким шляхом.
Вашингтон переконує, територіальні питання стануть ключовими у завершенні війни. Поступки з обох сторін нібито мають стати основою для тривалого припинення вогню і подальшого мирного процесу.
But we're actually looking to get some back.
Ми прагнемо повернути частину території, а частину обміняти. Насправді це непросто, це дуже складно. Буде певний обмін територіями на благо обох сторін.
Жодних територіальних подарунків окупанту не буде, відповідає президент Зеленський.
Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Позицію українського президента підтримують європейські лідери. Жодних домовленостей за спиною Києва.
Україна має сидіти за столом переговорів. Ми хочемо, щоб була правильна послідовність. Спочатку припинення вогню, пізніше рамкова угода. Відправною точкою має бути лінія фронту. Юридичне визнання російської окупації не обговорюється.
Для Путіна особиста зустріч з Трампом, вихід з міжнародної ізоляції, уникнення нових санкцій і дипломатичні перемоги, які не вдалися на полі бою.
Путіну ця зустріч конче треба, просто щоб зберегти хоч не хоч якусь, але все-таки стабільність російської економіки. Для Путіна ця зустріч є такою певною відстрочкою в плані тарифів, відстрочкою в плані санкцій і показник для Трампа, що ось, мовляв, ми ж хочемо говорити, ми ж зустрічаємося, ми ж робимо якусь дипломатію.
Російська економіка просіла. Від початку року доходи від нафти і газу впали на двадцять відсотків, а нові тарифи Сполучених Штатів ще більше вдарили по гаманцю Кремля. Яким би символічним місцем не була Аляска, приїхати на територію опонента для Путіна не перемога, ба більше є ризик потрапити під тиск і непередбачувані заяви Трампа.
Може, Путін би і тягнув далі з цією зустріччю, а говорив би по телефону, тому що це б дозволяло йому уникнути відповідей на якісь прямі питання. Тим більше частина зустрічі вона буде під камерами і ну, прийдеться якось оперативно реагувати на всі ті заяви, які може робити Трамп. А як ми знаємо, Трампа може понести.
Вашингтон наполягає, зустріч на Алясці не поступка Кремлю, а з'ясування позицій. Політична ціна зустрічі висока і для Трампа. Він точно зацікавлений в успіху переговорів на території Сполучених Штатів.
Трамп з неї теж матиме свій зиск. Ну, Трамп себе покаже нібито активним і хорошим дипломатом, який нібито займається тим, чим обіцяв, зводить дві сторони, намагається бути миротворцем. Будь-яка поступка Росії буде якраз сприйматися як слабкість, будь-яка поступка Росії буде сприйматися як відступ.
Сам Трамп запевняє, від Путіна вимагатиме закінчити війну в Україні. Росія буде змушена віддати частину окупованих земель. Переговори на Алясці Трамп називає попередніми і переконаний, з перших хвилин розмови зрозуміє, чи є шанс на мирну угоду.
A lot of But I got a call that they'd like to meet, and I'm gonna see what they wanna meet about.
Я хочу бачити найкращу угоду для всіх сторін. Я хочу бачити завершення війни.
I'd like to see a ceasefire.
У мене хороші стосунки з Путіним.
I'd like to see the best deal that could be made for both parties.
Я вірю, що він хоче покінчити з цим.
You know, it takes two to tango, right?
Я вже кілька разів це казав і, на жаль, був розчарований, коли після чудової розмови з ним на Київ летіли ракети.
So ultimately, uh, I'll have a meeting next week. I had a great relationship with him, considering the fact that, you know, I was not nice to him because of the uh, pipeline.
Тож я маю намір поговорити з Путіним і сказати, що він повинен покласти край цій війні.
I ended the pipeline.
Україні було принципово важливо до зустрічі на Алясці скоординувати з європейцями й американцями спільну переговорну позицію. Тож Київ активував усі дипломатичні канали. Володимир Зеленський провів десятки розмов і консультацій. І хоча українського лідера не буде на Алясці, одразу після завершення зустрічі Трамп обіцяє особисто зателефонувати йому та європейським лідерам, щоб обговорити подальші дії. Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Євросоюз може у вересні ухвалити новий вже дев'ятнадцятий пакет санкцій щодо Росії за агресію проти України. Про це повідомила речниця Єврокомісії Аріана Подеста. Деталі про нові обмеження для країни-агресорки поки не розголошують. Однак запевнили, що Євросоюз продовжуватиме тиск на Росію, оскільки розуміє, наскільки ефективні санкції. Глава ем зе ес Естонії Маргус Цахкна вважає, що лише тиском можна змусити Росію погодитися на припинення вогню. Він зазначив, що Росія запустила по Україні рекордну кількість бомб, ракет та безпілотників, замість того, щоб шукати миру. Тобто намагалися бомбардуванням здобути кращі позиції. А президент Литви Гітанас Науседа заявив, що країни коаліції охочих мають бути готові розгорнути об'єднані сили, щоб гарантувати безпеку в Україні. Щойно для цього будуть відповідні умови.